Всім доброго дня! Ми зрізали два ящика різного винограду. Хочемо показати вам розміри деяких гібридних форм та сортів. Для цього я зрізав одне гроно Аркадії, щоб ми могли порівняти. Ми всі знаємо, як виглядає Аркадія, які її розміри. Давайте візьмемо одну ягоду і порівняємо з іншими сортами. Так, це у нас Віконт Калугіна Віктора Михайловича. Ось такі розміри. Дуже крупна, солодка, ягода щільна, хрустяща. Дуже гарна. Це у нас Віконт. Так, рядом у нас Графиня. Має ось таку гарну довгу ягоду. Тут Каліне. Каліне також має гарну крупну ягоду. Як бачите, майже дві Аркадії. Ну і гарні великі грона. Це в нас Каліне. Рядом шовковиця. Ось так вона виглядає. Також гарна крупна. Тут це у нас безнасінневий сорт. Називається Шерлок. Ось, як бачите, як для кишмиша, то це дуже крупна ягода. Ось так виглядає. Це у нас Шерлок. І гарні великі грона. Ось така. Так, ну і рядом у нас є ще сонячний зайчик. Ось цей називається так. Також дуже крупна ягода. Як бачите. Гарні також. Гарні грона. Ну і це в нас Хеллоуін. Всім вже знайомий. Всі знають, чули. Ось такий він. Це також безнасінневий сорт. Має також крупну ягоду. Ще в нас тут є рядом на кущі. Це у нас Автограф Калугіна. Ще не готовий, але розміри вражають. Гляньте, це просто, просто чудо. Ось такий він Автограф. Пізніше ми знімемо відео, покажемо. Ще хай повисить, набере гарний колір. Ось такий у нас Автограф. Ну і на цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Пока.